Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі програма ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас у студії ліцей КПІ. Отже, перше запитання до вас, Владе. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Яке? Я навчаюся в шостому класі.
У вашому класі багато учнів?
Так, багато, 29 учнів.
А ви, Вікторе, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Майже зі всіма.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
З хлопчиком.
Ви часто у нього списуєте?
Ні, не часто.
Павле, скажіть, у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Хлопці.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи дівчаток?
У хлопців.
А з математики?
Теж у хлопців.
А ви, Тимофіє, що зазвичай робите на перервах? Що ви зазвичай робите на перервах?
Зазвичай хожу по поверхах, розмовляю з Вітєю, іноді бігаю.
Чи ви ходите у їдальню?
Так.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Кириле, чим зазвичай годують у вашій школі?
У нашій школі годують різними кашами, пюре, супами. Також є котлети, піци багато хто купує.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Звісно, достатньо.
Іване, а ви їсте у шкільній їдальні?
Так.
Скільки раз на день?
Один.
Вам подобається?
Так.
Володимире, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Більш-менш.
А вам доводилося бути в кабінеті директора?
Так, були декілька ситуацій.
Якщо так, то з якої причини?
Колись майже подрались з другом. Але все мирно закінчилось.
Вікторе, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні, не викликали.
Це взагалі страшно?
Мабуть, так.
Як ви гадаєте?
Так.
Добре. Ви б хотіли стати директором школи?
Ні.
Чому?
Тому що я не полюбляю бути управляючим школи, ліцею або інших навчальних закладів.
Що б ви зробили в першу чергу, якби обрали вас директором Влади?
Я б віддав гроші на їдальню і також на нові вікна, бо раніше в ліцеї було холодно взимку.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV. Та я його ведучий Ілля. До зустрічі в наступних ефірах.